Засяяло ясне сонечко у ваше віконечко. Поскоріше прокидайтеся, дню новому посміхайтеся. Доброго ранку або доброго дня, гарного настрою бажаю всім я. Ось і зимонька зима кінчає свій шалений біг. Коротша ніч і довший день ясніє. Пригріло сонце і підтанув сніг. А де-не-де аж пролісок біліє. Ще трохи і підтягнуться ключі. Веселки повернуться додому. Зима покине землю уночі і полетить у країну невідому. І завесніє веселковий світ, розкриють квіти пелюстки чудові, а сонечко пошле усім привіт, і всі зрадіють весняній обнові. Тож давайте не сумувати, а ще встигнемо зимоньку пограти, та згадаємо її забави і покажемо усім, як ми вміємо рахувати. І так, наша перша гра «Веселі зайченята». На галявину до пухнастого снігу багато прибігло веселих зайченят. Скільки їх? Біленьких зайченят. Скільки сірих зайченят? Вони різні чи однакові? Правильно, різні за кольором, різні за розміром. Скільки великих зайченят? Скільки маленьких зайченят? А що можна сказати про кількість сірих і білих зайченят? Правильно, білих зайченят більше, ніж сірих, на один, а сірих менше білих на один. 4 менше 5 або 5 більше 4.
А скільки їх разом? Складемо приклад. До 5 додати 4 дорівнює 9. Молодці! Але наші зайченята вирішили провести змагання з бігу на лижах. Тому попросили свою матусю зайчиху зробити їм номери. Скільки номерів приготувала матуся? Правильно, 9. Назвіть порядковий номер кожного зайчика і розставте їх за номерами. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Молодці! На екрані з'явиться число, і вам необхідно виконати стільки разів запропоновану мною дію, яке число ви побачите. Для цього потрібно всім встати і дію розпочати. І так, перше число. Пострибайте. Далі. Присядьте. Поплескайте у долоньки. Молодці, я впевнена, у вас все вийшло чудово. Перед вами з'явилися малюнки. Вам потрібно назвати те, що не знадобиться взимку зайченятам.
Розумнички, молодці! Ви правильно відгадали. Тепер, будь ласка, приготуйте 9 лічильних паличок або 9 кольорових олівців. Візьміть їх в руки. Відрахуй і поклади на стіл два з них біля правої руки. Два біля правої руки. І 5 біля лівої руки. Скільки їх разом? 7. А скільки залишилося? 2. Молодці. Тепер біля правої руки викладіть 3 олівця. Біля лівої також 3. Скільки їх разом? 6. А скільки залишилось? Ми пам'ятаємо, спочатку у вас було 9 олівців. Ви виклали 6. Залишилось 3. І остання гра «Збери снігову бабу». Нам треба швидше це зробити, поки сніг не розтанув. Усі складові частини будуть мати свій номер. Потрібно зібрати ось таку снігову бабу. І так починаємо викладати з номера 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що ж, малято, гарно ми попрацювали, зиму білу проводжали. Скажу прощавай зима, здрастуй весняна весна.